Українське громадянство можна набути лише за наявності чітко передбачених для цього підстав та умов. Процедура набуття громадянства є досить складною та тривалою у часі. Тож сьогодні ми будемо говорити з Тетяною Кулішовою, директоркою Роздільнянського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, про порядок набуття та позбавлення громадянства України. Тож вітаю вас, пані Тетяно. Давайте для початку поговоримо, що ж взагалі означає громадянство України та який порядок його набуття.
Вітаю. Сам термін громадянство, він є визначений, визначений законом України про громадянство. І, власне, громадянство України – це правовий зв'язок між фізичною особою, між людиною і Україною. І цей зв'язок знаходить свій, свій вияв у взаємних правах та обов'язках. Як ви правильно сказали, підстави набуття громадянства визначені законом, законом України про громадянство, а саме його статтею номер шість.
Добре, дякую. А як підстави набуття громадянства саме за народженням в, на території України, а також за територіальним походженням є такі а, форми набуття, так?
Найпоширеніший спосіб набуття громадянства – це за народженням. Отже, відповідно до закону України про громадянство, громадянином України визнається є особа, є людина, якщо має місце хоча б один із наступних фактів. Тобто батьки або один із батьків на момент народження людини був громадянином України, або особа народилася на території України від осіб без громадянства, які на законних підставах проживають на території України, або людина народилася за межами України від осіб без громадянства, які постійно на законних підставах проживають на території України і не набула за народженням громадянства іншої держави. Крім того, набути громадянство України за народженням можуть діти, люди, які народилися на території України від іноземців, які на законних підставах проживають на території України і які не набули за народженням громадянства жодного із батьків. А також це ті, хто народився на території України, одному із батьків, якого надано статус біженця в Україні чи притулок в Україні. І вони також не мають набути за народженням громадянства жодного з батьків.
А, крім того, право набуття громадянства України за народженням мають люди, які народилися на території України від іноземців, і особи без громадянства, які на законних підставах проживають на території України, якщо вони також не набули громадянства за народженням, того з батьків, які, ну, хто є іноземцем. А також ем, громадянство України за правом народження набуває дитина, яка була знайдена на території України, якщо обоє із батьків невідомі, тобто знайдена дитина. Вона є громадяном, громадянином України від народження. До речі, всі громадяни, які набувають громадянство України за народження, є громадянином України з моменту народження. Тобто народилися і вже є громадянином України. Це така найпоширеніша категорія, да, осіб, випадків, коли можна набути громадянство України. Крім того, набути громадянство України можна за територіальним походженням. Так, така історія має у випадку, якщо особа без громадянства або іноземець подав зобов'язання припинити іноземне громадянство і подав заяву про набуття громадянства України, а також його неповнолітні діти у випадках, тут є два випадки, дві умови. Якщо вони самі, ну той, хто подав заяву, хто претендує на громадянство, або один із його батьків, чи діти, чи баба, брат, сестра, син, дочка, тобто близькі родичі, народилися або постійно проживали до двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року на території, яка стала територією України відповідно до закону про правонаступництво. Або ця особа, яка претендує на громадянство за територіальним походженням, сама, чи один із її батьків, чи дід, чи баба, чи інші близькі родичі знаходилися або постійно проживали на інших територіях, що входили на момент їх народження або під час їх постійного проживання до складу Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, Української держави, Української Соціалістичної Радянської Республіки, Закарпатської України або У Р С Р.
Дякую. А який загальний порядок прийняття до громадянства України іноземців або осіб без громадянства? За яких умов це можливо?
Угу. Дякую за запитання. Якщо іноземець або особа без громадянства подає відповідне клопотання, то президент України відповідним своїм указом може прийняти цю особу до громадянства України за е, наявності е, декількох умов. По-перше, претендент має визнавати і дотримуватися Конституції України і законів України. А також е, претендент має подати декларацію про відсутність іноземного громадянства або про зобов'язання припинити іноземне громадянство, якщо претендує на громадянство України іноземець. А також безперервне проживання на законних підставах на території України протягом останніх п'яти років для іноземців і для осіб, які в'їхали в Україну особами без громадянства. Такий термін безперервного проживання на законних підставах на території України, він скорочений, він встановлюється в три роки з моменту в'їзду в Україну або з моменту визнання такої особи особою без громадянства. Також необхідно мати дозвіл на імміграцію, також необхідно володіти державною мовою, українською мовою, або е, розуміти її в обсязі достатньому для вільного спілкування. І ще е, обов'язковою умовою є наявність законних джерел існування.
Які ж існують виключення щодо набуття громадянства України?
Угу, так, ви, ви, ви абсолютно праві, з цього правила є виключення, тобто не всі охочі, хто хоче стати громадянином України, може це зробити. Отже, законом встановлені певні обмеження. До громадянства України не приймаються ті, хто вчинив злочин проти людства чи здійснював геноцид. Також не може бути прийнятий до громадянства України засуджений в Україні за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину до погашення судимості або зняття судимості з урахуванням рівня загрози для національної безпеки нашої держави. Або той, хто вчинив на території іншої держави таке діяння, яке за законодавством України визнається тяжким або особливо тяжким злочином.
Угу, так, добре. А до кого застосовується процедура поновлення у громадянстві України?
Дійсно, така процедура існує, і вона застосовується для тих, громадянство яких було припинено відповідними указами президента України. Якщо людина встигла набути іноземне громадянство, то після повернення в Україну і подання заяви про поновлення громадянства в Україні, а вона зобов'язана припинити іноземне громадянство, і тоді її поновлять у громадянстві України.
А щодо набуття дітьми громадянства України внаслідок усиновлення або а, встановлення опіки чи піклування над дитиною, яка процедура у такому випадку?
Якщо громадянин України або подружжя один із подружжя є громадянином України, усиновлює дитину, вона набуває громадянство України з моменту набрання чинності рішенням про усиновлення, незалежно від того, чи проживає вона постійно в Україні, чи є за кордоном. Також можливе набуття громадянства України внаслідок, внаслідок встановлення над дитиною опіки чи піклування, влаштування дитини в дитячий заклад чи заклад охорони здоров'я, у дитячий будинок сімейного типу, прийомну сім'ю або передачі на виховання в сім'ю патронатного вихователя.
Дякую. А куди необхідно звертатися та які документи потрібно подати?
Звертатися необхідно до Державної міграційної служби України. Заяву і інші документи залежно від конкретної ситуації, ми з вами розглянули декілька підстав набуття, то залежно від конкретної ситуації є свій пакет документів. Їх необхідно подавати до територіального підрозділу Державної міграційної служби за місцем проживання особи в Україні. Якщо заяву подає особа, якій надано статус біженця чи притулок в Україні, то звертатися необхідно до територіального підрозділу Д М С за місцем реєстрації особи. А якщо людина проживає постійно за кордоном, то заяву необхідно подати до дипломатичного представництва чи до консульської установи України за місцем постійного проживання людини за кордоном.
Ми вже говорили з вами про поновлення громадянства, а які підстави припинення громадянства України передбачені законодавством?
Да, такі підстави є, і вони чітко регламентовані законодавством, а саме законом про громадянство, і воно може, громадянство України може припинятися в трьох випадках. Це внаслідок виходу з громадянства України, внаслідок втрати громадянства України і за підставами, передбаченими міжнародними договорами України. Якщо розглядати більш детально, то раніше я вже казала, що громадянство припиняється внаслідок виходу з громадянства України. Існують різні процедури для виходу з громадянства для тих, хто постійно проживає на території, і для тих, для тих, хто постійно проживає за кордоном. Громадянин, який постійно проживає за кордоном, може вийти з громадянства за його клопотанням. Тобто він подає клопотання до консульської установи. А якщо дитина проживає за кордоном, то її вихід з громадянства здійснюється у разі подання відповідного клопотання одного з батьків або обох батьків.
Якщо дитина набула громадянство України за народженням, і на момент її народження батьки або хоча б один із батьків були іноземцями або особами без громадянства, а в такому випадку дитина може вийти з громадянства України за клопотанням одного з батьків, незалежно від того, де дитина проживає. А також, якщо дитина була усиновлена подружжям, в якому один із подружжя є іноземець, або усиновлена іноземцем, або особою без громадянства, то за клопотанням іноземця дитина може вийти з громадянства України. Однак тут я хочу, ну, підкреслити, що виход дітей з громадянства України, дітей, вік яких від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, може відбуватися лише за їхньою згодою. От, тут також є виключення, не всі можуть вийти з громадянства України. Якщо такий вихід з громадянства України допускається, якщо особа набула громадянство іншої держави або отримала документ, виданий уповноваженим органом іншої держави про те, що громадянин України набуде її громадянство, якщо вийде з громадянства України. Тобто, іншими словами, неможливо просто подати клопотання про вихід з громадянства України і не набути громадянства іншої держави. Це зроблено спеціально для того, щоб уникнути випадків без громадянства. А, крім того, неможливо вийти із громадянства, якщо громадянину повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення або стосовно якої в Україні є обвинувальний вирок суду, який набрав, вже набрав законної сили і підлягає виконанню.
Угу, так, дякую. А як можливе припинення громадянства шляхом втрати громадянства України?
Угу. Тут в такому випадку можна говорити про добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він набув, він досяг повноліття. А ще одна підстава для втрати громадянства України – це набуття особою громадянства України в нас, свого часу внаслідок обману або свідомого подання неправдивих відомостей або фальшивих документів. Тобто у тому випадку, якщо набуття громадянства України відбувалося на підставі фальшивих документів. Крім того, втратити громадянство України можна, якщо має місце добровільний вступ на військову службу іншої держави, яка відповідно до законодавства цієї держави не є військовим обов'язком чи альтернативною, чи не військовою службою. Однак тут також є момент, на який я б хотіла звернути увагу. Правила що, щодо добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття, і добровільний вступ на військову службу, Не застосовуються як підстава для втрати громадянства України, якщо внаслідок цього громадянин України стане особою без громадянства. Тобто кожна конкретна справа має ретельно вивчатися і всебічно розглядатися, щоб уникнути моментів і випадків без громадянства. А, якщо казати про підставу втрати громадянства, що передбачена міжнародними договорами України, то на практиці законодавство не, не використовує міжнародні договори для вирішення питань, пов'язаних з громадянством. А, і датою припинення громадянства України у тих випадках, про які я говорила, є дата видання відповідного указу президента України. Тобто втрата громадянства відбувається на підставі указу президента України.
А чи можливо людину примусово позбавити громадянства України?
Конституція України на це питання надає однозначну відповідь, а саме в своїй статті двадцять п'ятій. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства України. А, і також громадянин України не може бути вигнаний за межі України або виданий іншій державі. Тобто примусово позбавити громадянства України не можна. І також в Україні не, ну, не передбачено ем, подвійного громадянства чи множинного громадянства. Це також відповідно до Конституції.
Зрозуміло. А от на сьогодні в суспільстві активно обговорюється законопроект, який передбачає обов'язковий іспит для осіб, які прагнуть отримати громадянство України. А що ви можете сказати про цей законопроект та які іспити доведеться здавати охочим отримати громадянство та кому потрібно буде це зробити?
Дійсно, тема досить актуальна і досить е, розповсюджена зараз у ЗМІ. Е, Найближчим часом нас дійсно може очікувати зміна в порядку прийняття до громадянства України, адже зовсім нещодавно, лише вісімнадцятого жовтня цього року, в першому читанні Верховна Рада України підтримала законопроект про внесення змін до, до двох законів, до закону про громадянство України та про забезпечення функціонування української мови як державної, а саме в питанні щодо умов прийняття до громадянства України. А цим законопроектом передбачено встановлення зобов'язання для іноземця, який хоче набути громадянство України, скласти іспити на знання Конституції України, історії України та на рівень володіння державною мовою.
При цьому іноземець має два роки. Ну, у разі прийняття цього закону, то він буде мати два роки на складання іспитів. А в іншому разі така особа може втратити громадянство України. Однак, підкреслю, це лише законопроект, він ще законної сили не набув, він пройшов лише перше читання.
Зрозуміло. Дякую, пані Тетяно, що сьогодні допомогли нам розібратися з питаннями набуття, встановлення та втрати громадянства України. А я нагадую, що більше корисних матеріалів з актуальних питань правовідносин в умовах воєнного стану можна переглянути на ютуб-каналі мережі правових клубів «PRAVOKATOR». Дякую.